Незвично різко критична стаття про Зеленського і проблеми з демократією та корупцією в Україні вийшла в The Economist. Це якийсь левіафан, побудований для задоволення декількох людей, причому у найцинічніший спосіб. Україна сьогодні стоїть, пише The Economist, тому що на цьому наполягає її народ. Значна частина системи безпеки країни виросла незалежно від слабкої держави, а часто й всупереч їй. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкін та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Ве ет кол зе раїті, венатон ет лібі лехол маасе ашер нааса тахат ашамеш». І, прихиляючи увагу до всього, що діється під сонцем, побачив я час, коли людина панує над людиною їй на шкоду. На жаль, доводиться констатувати, що, як і три тисячі років тому, сьогодні нам не бракує правителів, які завдають набагато більше шкоди своєму народові, ніж приносять користі. Не те, щоб цього не було у нас раніше, пише Дмитро Булах, але за останні пару років це досягло шалених абсолютних масштабів. На даний момент наша держава – це не республіка, тобто в перекладі з латини «справа народу», спільна справа – це не демократія, влада народу, це якийсь левіафан, побудований для задоволення декількох людей, причому у найцинічніший спосіб. Наша держава сьогодні побудована на тотальній брехні. Це і телемарафон, і доповіді, і те, що озвучують в ефірі найвищі посадові особи тощо. Тотальна, безсовісна, абсолютна брехня, без жодних сумнівів, без сорому. Вона побудована на тотальній корупції. Наприклад, з Харкова викачують останні соки люди, які навіть не перебувають в Україні, і не тільки з мого міста, з багатьох інших міст так само. Вся ця схема централізована, системна, під патронатом і за сприяння найвищих посадових осіб. Мені здається, що у відсотках відкатів та розпилів все стало набагато гірше, ніж до Великої війни. У всякому випадку безсоромніше так точно, більше без оглядки, без нюансів. Все це побудовано на лицемірстві, де можна безсоромно знищувати антикорупційні органи, якщо вони наблизилися до твоїх особистих друзів та компаньйонів, де можна створювати цілі міністерства для свого кума, а потім навіть не вважати за потрібне це ховати і ліквідувати ті міністерства, коли кума звільнили, де можна дякувати солдатам, а потім намагатися збільшувати їх закріпачення законопроектом про підвищення відповідальності, де можна розповідати про повагу, але не проводити системну армійську реформу і нічого не робити для збільшення мотивацій, залишати зарплатню у двадцять тисяч, при цьому не рухатися у бік чітких термінів служби. Скоро на волю вже почнуть виходити люди, які відсиділи свої терміни за відмову від мобілізації, а військові все ще будуть в армії, просто звертаю на це увагу. Де відсутнє легальне економічне бронювання, а є чорне і величезний потік кешу нагору. І всі про це знають. Побудовано все на несвободі, де ті, хто незалежні, непідконтрольні, зазнають тиску, прослуховування, стеження за собою. Де проблема не самі проблеми, а ті, хто про них говорять.
де небайдужих ігнорують, а то й репресують. Так не може бути далі, нам потрібні зміни. Відсутність цих змін нам вже коштує багатьох життів і зруйнованих доль. Нам потрібні нові підходи, нові люди, нова довіра. Змінимося або помремо. І про це вже вголос кажуть не тільки наші співвітчизники, але й наші західні партнери. Незвично різко критична стаття про Зеленського і проблеми з демократією та корупцією в Україні вийшла в The Economist. Таке враження, що тепер Зеленському на Заході вже ніхто нічого не пробачатиме. І це, зрештою, добре, бо Захід буде допомагати нам захищати демократію в Україні. Єдине, що непокоїть, щоб вони на Заході не переплутали президента та корумповану владу з іншою мужньою, сміливою, безкорисливою Україною, яка, стікаючи кров'ю, тримає фронт. The Economist пише: президентство Зеленського занурилось в деякі старі вади України. Воно погрожувало опозиційним ЗМІ та їхнім рекламодавцям, розгорнуло судові переслідування проти політичних опонентів, включаючи п'ятого президента Петра Порошенка, та контролює репресії з боку Служби безпеки України. Звинувачення у зв'язках з Росією є поширеним інструментом вимагання. Один промисловець розповідає журналістам про колегу, якого змусили заплатити два мільйони доларів, щоб уникнути такого звинувачення. Україна стикається з поглибленням військових, політичних та економічних проблем. Україна сьогодні стоїть, пише The Economist, тому що на цьому наполягає її народ. Значна частина системи безпеки країни виросла незалежно від слабкої держави, а часто й всупереч їй. Паралельні мережі суспільства, бізнесу та солдатів латали прогалини, залишені Міністерством оборони, яке інсайдери називають Міністерством хаосу. Провідні світові компанії з виробництва безпілотників починали у вільних кімнатах та гаражах. Але коли бюрократія застоюється, невеликі структури створюють те, що потрібно країні, каже офіцер розвідки журналістам The Economist. Проблема, однак, полягає в тому, що Росія часто копіює, а потім масово виробляє українські інновації швидше, ніж це може зробити сама Україна. Тим часом призов стає все складнішим і жорстокішим. Піхота критично недоукомплектована. На початку війни українці платили хабарі, щоб потрапити на передову та воювати. Тепер вони просто тікають, каже Фантомас, колишній офіцер призовної служби. Система зламалася минулого року. Важко уявити шлях до перемоги України без набагато ширшого, але політично дуже складного рівня призову. Новобранців потрібно буде витягувати з цивільних галузей промисловості. Сини політиків, яких зараз часто захищають, повинні будуть піти. Компроміс, нав'язаний Трампом, може бути найкращим, на що може сподіватися Україна. Якщо в Україні закінчуються люди, їй також не вистачає демократичної легітимності. Довіра між владою і суспільством зруйнована, каже журналістам один з високопосадовців. Невдоволення досягло апогею у липні, коли влада незграбно спробувала приборкати два незалежні антикорупційні агентства, оскільки їхні розслідування занадто наближалися до людей на вищому рівні. Занепокоєння іноземних союзників та народної опозиції змусило владу відступити.
Протести біля президентського офісу, перші антизеленські демонстрації з початку війни, стали поворотним моментом. Завжди буде до і після, каже інший високопосадовець. Це виявило кризу у владі, паніку перед обличчям протесту. Це був момент, коли люди зупинили зловживання владою. Їхні рукописні плакати не лише дали протестам назву «Картонкова революція», але й звинуватили тих, хто перебуває на вищому рівні, у гріхах, що виходили за межі безпосереднього скандалу. «Ти не цар», – писав один. «Якби ти менше крав, я б менше хоронив своїх друзів», – сказав інший. Обраний у дев'ятнадцятому році з переконливою перевагою та з повним контролем над парламентом, Зеленський має більше формальної влади, ніж будь-який його попередник. Війна та його сміливе рішення залишитися в Києві надихнули націю на боротьбу, дозволили йому ще більше централізуватися. Але його злет до статусу культового героя на Заході заохочував зарозумілість. Зеленський був більш демократичним на початку, але всі оплески відкинули його в порожнечу, каже інший інсайдер. Він почав вірити в долю. Рішення зараз приходять через все менше коло довірених осіб. Головним серед них є Андрій Єрмак, його керівник апарату, чия влада, здається, не виправдана його досвідом чи його мандатом необраного посадовця. Один колишній міністр описує пана Зеленського та його помічника як альтер-его, які фактично керують спільним президентством. Хто б не був при владі, президентство поринуло в деякі старі вади України. Багато хто сподівався, пише видання, що липневі протести та викликаний ними розворот президентської влади можуть зупинити перевищення повноважень. Події з того часу свідчать про протилежне. шостого вересня з'явилися новини про малоймовірну українську операцію – викрадення Федора Христенка, опального колишнього депутата парламенту, звинуваченого у державній зраді з Арабських Еміратів. Інтерес до нього, очевидно, був не стільки пов'язаний з ймовірними злочинами, скільки з тим, що, щоб змусити його свідчити проти детектива антикорупційного бюро, який розслідував близьке оточення президента. Сезон скандалів ще далеко не закінчився. Війна, на жаль, підірвала віру українців у майбутнє, що мало тривожні наслідки для економіки. В одній початковій школі в Печерському районі Києва кількість першокласників скоротилася на дві третини. За оцінками ООН, понад п'ять мільйонів людей втекли з України. Більшість з них не повернуться, прогнозує соціолог Елла Лібанова. Бізнес, який вже постраждав від відключення електроенергії та російських ракет, страждає від нестачі робочої сили. Багато чоловіків воюють або ховаються від призову. Багато матерів залишаються вдома, готові захистити дітей від наступного вибуху. У таких складних умовах зростання на два-два з половиною відсотки цього року вважається успіхом. Зростання наступного року має бути подібним, незалежно від угоди про припинення вогню. Олексій Соболєв, міністр економіки України, зазначає, що третина зростання припадає на оборонні та технологічні компанії. Вторгнення Росії пробило діру у фінансовому становищі України. Зараз країна виживає на іноземному життєзабезпеченні з усіма випливаючими з цього перекосами. Податки та внутрішні запозичення покривають лише основні військові витрати. Навіть найоптимістичніші прогнози залишають дефіцит у розмірі сорока п'яти мільярдів доларів наступного року, що становить майже чверть В В П.
Західні зобов'язання наразі покривають щонайбільше двадцять сім мільярдів доларів. Ми дійшли до ситуації, коли немає грошей, зневірюється високопосадовець. І в Європі самої немає грошей, необхідних для того, щоб повернути нас до життя. Будь-який звіт про Україну не повинен виключати надії, завершує свій текст The Economist. З часу нашої останньої оцінки суспільство еволюціонувало і тепер керує багатьма процесами в країні. Прогрес українського бізнесу, Міністерства економіки та цифрової трансформації, армії та оборонної промисловості – все це вражає, але значна частина центральної влади регресує. Здається, Зеленський збився з дороги. Зовсім незрозуміло, чи знає він, як знайти новий шлях. Замовчуючи проблеми і вади вищого керівництва в Україні, ми робимо його ще більш безвідповідальним і безконтрольним. І таким чином підставляємо наших західних партнерів, тому що їм все складніше буде виправдовувати ту величезну фінансову допомогу, яку вони надають Україні. Тож, панове, не втрачаємо ані пильності, ані оптимізму ні на крок, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.